Цікаві факти про кролячі вушка. Погнали, а ти поки підпишись, навіть якщо у тебе лапки. Кроленятка мають чудовий слух. Вони чують звуки у діапазоні від шістнадцяти до тридцяти трьох кілогерц і можуть рухати кожним вушком окремо, щоб точно визначити напрямок небезпеки. А про що говорять кролячі вушка? Обидва вуха вгору і вперед, повна увага або очікування чогось приємного. Одне вушко вгору, інше вниз, настороженість, але без паніки. Притиснуті до спини – знак підкорення або страху. До речі, великі вушка не лише для слуху. Вони допомагають кролику охолоджуватись. Коли спекотно, судини розширюються, а коли холодно, звужуються. Тож вушка для терморегуляції. Цікаво, що середня довжина кролячих вушок вісім-дванадцять сантиметрів, а світовий рекорд цілих вісімдесят сантиметрів, уявляєте? І пам'ятайте, гучні звуки – стрес для вухастих, особливо породи баранчик. А які вушка має ваша кроленяша, напишіть.